Вітаю! Відеоурок з всесвітньої історії на тему Паризька та Вашингтонська конференції. Ми з вами завершили вивчення Першої світової війни. Е, вот, і для того, щоб підвести підсумки Першої світової війни та визначити основні е, повоєнні принципи міжнародних відносин, е, потрібно було скликати мирну конференцію. Вона була скликана в Парижі в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Основою або програмою повоєнного облаштування світу став документ, про який ми вже казали, це чотирнадцять пунктів Вудро Вільсона. Вот, оприлюднений в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вудро Вільсон – це президент Сполучених Штатів, і саме в основу, в основу майбутньої мирної конференції були покладені, покладені основні оці чотирнадцять пунктів. Ми їх розбирали. Вот, і повторю, що саме Сполучені Штати Америки, вот, завдяки цим чотирнадцяти пунктам, вони відіграли важливу роль в спробі післявоєнного облаштування світу. Значить, Паризька конференція мирна була скликана в січні дев'ятнадцятого року і з перервами проіснувала до, ну, пропрацювала до січня тисяча дев'ятсот двадцятого року. От, на Паризьку мирну конференцію прибули делегації двадцяти семи країн, серед яких виділяється у нас, скажімо так, велика трійка. Це у нас Франція, Сполучені Штати та Британія. Францію на Паризькій мирній конференції представляв прем'єр-міністр, тодішній прем'єр-міністр Франції Жорж Клемансо, він же обраний головою цієї мирної конференції. Британію представляв прем'єр-міністр Девід Ллойд Джордж, ну і Сполучені Штати Америки представляв Вудро Вільсон, про якого ми тільки що казали. Значить, основним завданням Паризької мирної конференції це потрібно було розробити от, умови мирної угоди, яку потрібно було підписати з Німеччиною. І ось в квітні місяці ця комісія по розробці документу працює, і двадцять восьмого червня дев'ятнадцятого року в дзеркальній залі Версальського палацу от, була укладена мирна угода з Німеччиною. За місцем укладання отримала назву Версальський мирний договір. Які були основні умови даного документу? По-перше, Це були територіальні втрати е, Німеччини. Значить, е, зараз спробую вам пояснити основні територіальні зміни в післявоєнній Європі. Ну, по-перше, ми з вами казали, що однією з головних завдань Франції, яка вступала в Першу світову війну, це повернути дві провінції Ельзас і Лотарингія, вот, які німці захопили в результаті ще в середині дев'ятнадцятого століття, в результаті перемоги у франко-прусській війні. Ось ці два регіони, Ельзас і Лотарингія, повертаються до Франції. Це регіони промислово розвинуті, ну як у нас Донбас, кам'яне вугілля, сталоливарні заводи. Також Франція за цією угодою отримала Саарський вугільний басейн. Ось е, територія Саарський вугільний басейн, це вже територія Німеччини. Тому Франція, отримавши, повернувши, верніше, Ельзас і Лотарингію, плюс отримавши Саарський вугільний басейн, вона отримала величезні ресурси для потужного промислового розвитку. Також Німеччина втрачала всі свої колонії. Які ще можна відмітити територіальні зміни в результаті підписання Версальської угоди? Ну, по-перше, до Польщі, до Польщі е, відходять території Познані, от, часткова території Східної Прусії. Далі місто Гданськ або Данциг, він проголошувався вільним портом. Місто Мемель на території сучасної Литви, от, його ще називали Клайпеда, він знаходиться, це місто теж порт, воно знаходиться під контролем країн-переможниць. Також Бельгія, Бельгія отримала частину, частину території, там дві області, Ейпен і Мальмеді, вот, з боку Німеччини. Тому найголовнішим ударом, як на мене, по Німеччині після Першої світової війни це стало територіальні втрати. Німеччина втратила приблизно одну четверту частину всіх своїх довоєнних територій. Другий блок основних умов – це військові обмеження. В чому вони полягали? Скорочення армії до ста тисяч. Щоб ви розуміли, на початку Першої світової війни в Німеччині було один мільйон чотириста тисяч армії, причому боєздатною. Скасування загальної військової повинності, також заборона мати танки, військову авіацію, підводні човни та важку артилерію. Вот. І третій блок основних умов пов'язаний зі сплатою репарацій. Репарації – це нове поняття для десятого класу. Що таке репарація? Це матеріальне відшкодування збитків країнам-переможцям. Тобто Німеччина, як країна, яка програла війну, мусила країнам Антанти виплатити матеріальне відшкодування. Ми на наступному році поговоримо, в чому була проблема цих репарацій. Взагалі, Версальський договір, мирний договір, він складався з чотирьохсот листів, великих аркушів. От, і всі ці умови, вони вгорталися навколо територіальних втрат, навколо військових обмежень і навколо репарацій. Отже, ще раз повторюю, що цей Версальський договір от, був укладений з Німеччиною, і всі країни, окрім С Ш А, підписали цей документ. Вот. Далі. Ем, однієї, одним з пунктів, так званих чотирнадцяти пунктів Вудро Вільсона, був пункт, в яким було висказана ідея створити міжнародну організацію, яка б слідкувала за безпекою в післявоєнному світі. І от в січні дев'ятнадцятого року така організація була створена. Вона отримала назву Ліга націй. Тобто це міжнародна організація, створена для розвитку співробітництва та досягнення безпеки та миру в світі. Ярим, ярим бажаючим створити цю організацію були Сполучені Штати, але зверніть увагу, ні Версальську угоду не уклали, не підписали представники Сполучених Штатів, також в Лігі націй Сполучених Штатів не приймала участь. Вот. Це світлина першого засідання цієї організації. Штаб-квартирою Ліги націй було вибрано швейцарське місто Женева. От. Окрім Німеччини, потрібно було з іншими союзниками Німеччини укласти міжнародні угоди. От. Отже, міжнародні договори, які б завершили, остаточно завершили підписання оцих ось післявоєнних документів. В вересні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в передмісті Парижу Сен-Жермен з Австрією був укладений міжнародний, ну, мирний договір, який отримав назву Сен-Жерменський договір. Він юридично закріпив розпад Австро-Угорщини. Наступний договір теж був підпис, підписаний в передмісті Парижу, місто, місцевість Неї, Неїйський договір з Болгарією в листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Значить, дивіться, ці всі мирні договори з Німеччиною, вони були складені як по шаблону Версальського договору. Тобто, які тут територіальні втрати, військові обмеження, репарації. З кожним, з кожною країною союзницею Німеччини були укладені однакові, по суті, документи, які так чи інакше впливали на територіальні зміни, військові обмеження, ну і репарації. Значить, Болгарія. Болгарія дуже болісно сприйняла цей договір. Чому? Тому що, ось зверніть, зверніть увагу, Східна Фракія, вона відходить до Греції. І тепер Болгарія втратила вихід до Адріатичного моря.
Верніше, не до, вибачте, не до Адріатичного, а до Егейського моря. От, це болісно болгари сприйняли. Ну і ось оця територія, вона називається Південна Добруджа, болгари віддали її на користь Румунії. Третій договір, Тріанонський договір. Тріанон – це один з палаців ем, в Парижі. Тріанонський договір з Угорщиною в червні тисяча дев'ятсот двадцятого року був укладений. Так же, як і з Австрією, це узаконення розпаду Австро-Угорщини. Угорщина тут втрачала Закарпаття на користь Чехословаччини, Буковини, Буковину на користь Румунії. От. І третій, ой, вибачте, четвертий договір, це в французькому місті Севр був укладений договір з е, колишньою Османською імперією, а тодішньою Туреччиною. Севрський договір в серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року – це узаконення розпаду Османської імперії. Османська імперія втратила вісімдесят відсотків своїх колишніх територій. Е, от, і на уламках Османської імперії виникла держава Туреччина. Ми окремо про це будемо пізніше казати. Що собою являла Туреччина? Більшість території Туреччини, ось показую, це територія Малої Азії. Ну і плюс невеличка частина, невеличка частина європейської території – це Стамбул. Е, вот. Отже, мирні договори з Німеччиною та її союзниками остаточно підвели підсумки Другої світової війни. Але в Європі. А у нас була війна світова, і був у нас один регіон, який теж був проблемний. Цей регіон називається Азіатсько-Тихоокеанський регіон. Ось у нас Тихий океан, ось і ось. Вот. І в цьому регіоні існували теж проблеми. Вони крутилися, ці проблеми горталися навколо Сполучених Штатів, навколо Японії, навколо Китаю, вот, навколо Великої Британії. Тут і Франція приймала участь. Тобто тут цілий клубок таких проблем, які потрібно було розв'язати. Чому? Тому що ці проблеми не торкалися на Паризькій мирній конференції. Тому в листопаді двадцять першого року в Вашингтоні скликається Вашингтонська конференція, яка пропрацювала з листопада двадцять першого по лютий двадцять другого. Які були, а, по-перше, учасники. Тут було дев'ять країн. Сполучені Штати, Британія, Китай, Японія, Франція, Італія, Нідерланди, Бельгія, Португалія. Е, вот, значить, які були рішення конференції? Рішеннями конференції було підписання трьох договорів. В грудні тисяча дев'ятсот двадцять першого року був підписаний договір чотирьох. Чотири країни – Сполучені Штати, Британія, Франція, Японія. Про що вони домовилися?
Збереження своїх колоніальних володінь в басейні Тихого океану. Тобто вони домовились про те, що ті всі території, всі військові бази, які вони, ці чотири країни, мали до початку війни, вони їх зберігають. І плюс було встановлено взаємні гарантії недоторканості цих колоній на десять років. Другий, друге рішення – це договір п'яти. В лютому тисяча дев'ятсот двадцять другого року був укладений Сполучені Штати, Британія, Франція, Японія та Італія. В чому сутність цього договору? Ну, по-перше, було було заборонено будувати нові морські бази в цьому регіоні. От які є, ті залишаються нові, заборона. Далі, дуже важливий момент. Встановлено паритет розмірів воєнно-морського флоту оцих країн в тому порядку, в якому я їх тут написав. Тобто пропорція п'ять, п'ять, три, один сімдесят п'ять, один сімдесят п'ять. Тобто Сполучені Штати п'ять, Велика Британія п'ять, Франція три, Японія і Італія по одна ціла сімдесят п'ять сотих. В чому сутність? Справа в тому, що взагалі Вашингтонська конференція для Британії це було фіаско. По-перше, чому? Вперше в історії військово-морських справ, скажімо так, військово-морській історії, Британія погоджується на те, що вона не є єдиною е, владичицею морей. Зараз е, на перший план виходять Сполучені Штати. Тобто британці втрачають, британці втрачають своє панування на морі. Вони вимушені його тепер поділяти з Сполученими Штатами. Далі, ще один момент, який стосується Британії, відмова Великою Британією від принципу стандарт двох держав. Значить, що таке стандарт двох держав? Це, скажімо так, вимога Британії, при якій її флот не міг бути менший, слабкіший за сумарний флот будь-яких інших двох країн. Тобто, таким чином, оцей принцип стандарту двох держав Британія собі забезпечувала, забезпечувала раніше панування на морі. Тепер вона від цього принципу поступається, плюс до цього Сполучені Штати за розміром В М Ф такі, як і в Британії. Тобто, повторюсь, для Британії Вашингтонська конференція – це було фіаско. Натомість Сполучені Штати укріплюють свою позицію в цьому достатньо для них важливому регіоні. Вот. І третій договір, ой, третій договір, договір дев'яти. Він також був укладений в лютому. Цей договір стосувався Китаю.
Вот. Він так і називався «Договір про Китай». Значить, що вони тут проголосили? Верніше, прийняли які рішення? По-перше, проголосили суверенітет і територіальну цілісність Китаю. Справа в тому, що Китай до війни, от, він був поділений на чотири сфери впливу. Вот. Це Німеччина, Росія, Сполучені Штати і Велика Британія. Вот. І після війни в Китаї підіймається потужний національно визвольний рух, ну ми Китай окремо будемо вивчати. І начебто було прийнято рішення, скажімо так, налагодити ці відносини. Але суверенітет і територіальна цілісність – це одне, а з іншого боку, в договорі дев'яти, тобто всі ці дев'ять країн, які були на цій конференції, вони визнали принцип відкритих дверей і рівних можливостей. Тобто цей принцип відкритих дверей і рівних можливостей при певних е, політи- політичних махінаціях міг знову перетворити Китай на зону впливу інших держав. Тому цей договір дев'яти, він дуже такий для Китаю був недвозначний, неоднозначний. Вот. І це призвело до того, що в майбутньому, я повторюсь, Китаї підіймається на потужний національно визвольний рух. От, чим, до чого, ще, до чого це призвело, це ми вивчимо, коли будемо розглядати е, ну, тему Китаю. На цьому все. Дякую за увагу.